Вас вітає компанія Тата Агромото. Сьогодні на огляді у нас електровелосипед від бренду T T G Modern E B нуль нуль шість. Електровелосипед даного форм-фактору вже дуже давно завоював ринок України. По-перше, через співвідношення ціни та якості, по-друге, це ремонтна придатність даного велосипеда. В цілому дана модель призначена на короткі поїздки на роботу, в магазин або за власними справами. Запас ходу становить до сорока кілометрів, обладнаний електродвигуном потужністю п'ятсот ват. Електробатарея складається з п'яти свинцево-кислотних гелевих секцій загальною напругою шістдесят вольт, потужністю дванадцять ампер годин. Спереду та ззаду в нас встановлені колеса діаметром сімнадцять дюймів та барабанні гальма. Електровелосипед обладнаний повною світлотехнікою, поворотники, ближнє світло, сигнал та стоп-сигнал. Підвіска у нас виконана в вигляді передньої класичної неперевернутої вилки. Ззаду амортизації не передбачено, але є пружини в водійському сидінні. Також на велосипеді встановлена потужна багажна система або друге місце пасажиру. Декілька слів хочу додати про обслуговування та догляд за батареями, оскільки це свинцево-кислотні акумулятори, вони не люблять довгого та глибокого розряду, тому після кожної поїздки його необхідно заряджати до повної зарядки. В зимній період батарею необхідно тримати в сухому теплому місці та заряджати один раз на два-три місяці до повного заряду. Максимальна швидкість даної моделі до сорока п'яти кілометрів на годину, запас ходу до сорока кілометрів. Давайте зробимо тест-драйв та я поділюся власними враженнями від даного електровелосипеду. Ключ має два положення для зняття акумуляторної батареї та ввімкнення запалювання. На панелі приладів у нас відразу стоїть паркінг. Для того, щоб рушити, необхідно вижати переднє або заднє гальмо. Все, може їхати. Зараз у нас перша швидкість. Поїхали. Ми вже знімали огляд на його старшого брата вісімсот ват. Я буду частково порівнювати з ним.
На першій швидкості електровелосипед їде двадцять п'ять кілометрів на годину. Перемикаємося на другу. Так, є посторонній звук від багажної системи. Спробуємо третю передачу. За рахунок того, що я нещодавно випробував схожий електровелосипед потужністю вісімсот ват, я можу сказати, що він відчувається трішечки менш потужним, але це лише в порівнянні. Якщо би я не проїхався на попередньому, мені б і цього вистачило цілком. Тобто різниця відчувається тільки якщо проїхатись одночасно майже. І в першу чергу це стосується, мабуть, прискорення, тому що швидкість максимальна в них однакова. Є шум від багажної системи, і це такий невеличкий недолік. Можна його чимось прив'язати. Можливо, тяжко, якщо ви не використовуєте багажну систему. А тепер спробуємо педалі. Так, я повністю зупинюсь. І тепер ми поїдемо на педалях. Ну, рушити з місця, де достатньо складно. Ну, можна проїхатись декілька кілометрів, не більше. Електровелосипед достатньо тяжкий, особливо це його батарея, мабуть, складає більшість ваги. Але все ж таки це можливо. А ну спробуємо з ногами на центральній деці.
Такі відчуття, наче на маленькому-маленькому скутері. Коли ноги стоять на підніжках спереду, то краще ергономіка. Але і так можна їздити, особливо з невеликим зростом. Ось такі невеликі нерівності передня вилка з'їдає, навіть не відчувається, а зад трішки трясе. Але при цьому водійське сидіння — це прям диван, дуже зручне. Пружини відпрацьовують більшість маленьких нерівностей. Я думаю, що і по ґрунтовим дорогам його вистачить повністю з головою. Деякі ґрунтові дороги краще, ніж асфальтні. Так, це з підніжками є. У мене є досвід використання мототехніки. Я вам скажу, що в дані зеркала насправді видно багато що. Тобто велосипед можна використовувати на загальних дорогах загального використання і не хвилюватися, що в зеркала нічого не видно. Хоча даний електровелосипед не підпадає під значення механізованого транспортного засобу менше трьох з половиною кіловат, тому на ньому можна рухатися, не маючи прав або реєстрації.
Електровелосипед відчувається дуже юрким, дуже гарно керується за рахунок своєї короткої бази. Якщо вам сподобалась дана модель електровелосипеду, переходьте за посиланням в описі до цього відео. А на нашому YouTube каналі є детальне відео по збірці електровелосипеду та багато інших цікавих відео. Дякую за увагу.
У мене пасажир заєць. Ви квиток оплачували? Квиток оплатили?